Чи варто? Сподобався ще, напевно, більше, ж просто підлітаєш. Оцей тракторець, низькопрофільна та менша швидкість, переплачувати, ну дуже неприємно. 1-3 гектара городу, ломиш навіску, не димить і не кіптить, практично як на Т-25. Для кого потрібен оці більші шкарби? Якщо ви так хочете, сміливо беріть, ні, не відчув. Ну і на цій ноті. Друзі, всім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Героям слава! Бачите, позаду цвіте на всю котушку вишня, ну але ще сьогодні у нас, та не тільки сьогодні, прохладно, хоча й травень. Навіть буває до нуля доходи по ранках. Тому курточка на мені і шапка теж. Хоча вже пасувало би навіть, можливо, і вийти в футболці. Ну, сьогодні ми не про це. Прийшов момент попрощатися з даним підмінним тракторцем ДТЗ 5244 HP на вузькій резині, який приїхав на підміну мому ДТЗ 5354 HPX, в якому загуділа КПП. Ще поки результату не знаю, як тільки завтра тракторця привезуть, одразу вам все розповім. Ну а сьогодні хочу поділитися враженнями про цей ДТЗ, як він себе показав в роботі за тиждень користування. До речі, я на ньому накрутив 20 мотогодин, тому певні якісь враження в мене склалися. Я відпрацював більше 2 гектарів, виорав, більше 2 гектарів ним закультивірував. Вибачайте, культивацію не покажу. Спішиш туди-сюди, потрібно все встигати, тому не знімав, на жаль, культивацію. Ну то таке, я думаю, ви мене пробачите. Сьогодні не буде ні оглядів, нічого, ні якихось там відеоставків. Сьогодні просто буде розмовне відео про цей тракторець і про мої враження про цей трактор. Ну і саме головне, я вам скажу, чи варто переплачувати за 5354 HPX чи 5244 HPX, чи можна купити отакий тракторець HP на вузькій резині і, можливо, получати задоволення і виконувати ту саму роботу. Тому залишайтеся зі мною, буде цікаво, розпочнемо. Ну що ж, друзі, так як я казав, попрацював я цим тракторцем тиждень, можливо, трішки більше, і в мене про нього дуже склалися позитивні і приємні враження. Я скажу, він мені сподобався ще, напевно, більше, ніж мій ДТЗ 5354 HPX. Працював я ним плугом 3,25 своїм Унія, ніякі захвати не зменшував, брав так само 75 см захват. Для того, щоб порівняти цей двигун з моїм двигуном, чи є якась там різниця. І після цього я зробив культивацію, ну, щоб все було гарно. Бо ви говорили, що якось не дуже гарно виходить, це все позаростає, тому я вирішив все-таки виорати і закультивірувати. І також працював своїм культиватором теж на глибину 8-10 см. Ну що ж, давайте я вам перше розповім про враження, як себе оцей ДТЗ 5244 HP веде при переїздах і так далі. Я не очікував, що він так себе поведе і що він буде їхати, на ньому буде їхати більш приємніше, ніж на моєму 5354. Думав, от малесенькі колеса, малесенька резина, низькопрофільна, так би назвемо її, висоти ж й мало, але не дивлячись на те, що резина є низька і не широка, вона зато є м'яка, тому що вона є вісьмишарова, і це дає дуже великий комфорт при переїздах. Так як резина дає певну амортизацію, колеса, нагадаю, накачані одиничку, в себе я качав 0,9, якраз нормально, ну, можна качати 1,1, але одиничка дає дуже хороший комфорт. Так от, по полі ти їдеш, ну, практично як на Т-25. Ну, не так, можливо, вже аж-аж мажорно. Порівняти з моїм 5354, там де, от, чи там 5244, де резина стоїть 11,2, скажу, в мене печінки вилітають, а тут просто ти їдеш плавно. Ну, мене це дуже сильно здивувало, що є плавність їзди. І це ще, друзі, не все. Друге, що мене здивувало, це коробка. Але це не, я б не сказав би, що коробка, це заслуга оцієї резини в парі з цією коробкою. І ось чому. Якщо взяти оранку, культивацію, так, тут є свої мінуса, тому що колесо менше і швидкість на 1 кілометр обробітку буде менше. Це не дуже приємно, але коли ти переїжджаєш з причепом, з тим самим плугом, культиватором чи просто катаєшся на цьому тракторці, то оця резина, по-перше, вона дає м'якість поїздки. Це не порівняти, я ж кажу, вилітають печінки на моєму, а на цьому ти їдеш з комфортом. Зовсім абсолютно відчувається по-іншому трактор. Ну і по-друге, радіус оцієї шини менший цього колеса, і тим самим менша швидкість на повишених. Тобто на другій передачі повишеній це десь 2 км в нижчу сторону, і на повишеній це десь на 3 км він їде повільніше. І що це вам дає? А дає вам те, що ви можете просто включити другу повишену передачу і практично її не переключати, їхати нею майже по всіх дорогах. Ну, хіба там дуже вже ями якісь, тоді включите першу повишену і собі там переїдете, пізніше включаєте другу повишену і погнали. Просто їдете собі на другій повишеній, все чудово. У вас виходить тоді обороти десь 1300, 1600, ну так собі в спокійній лайтовій поїздці виходить. Ви собі не переключаєтесь, проїжджаєте навіть якісь там вже дуже сильні нерівності, збавляєте до 1100-1200, далі він вже не любить менші оберти, і все. І він собі нормально їде, не потрібно переключатися. Бо в мене от з тими режимами бавитися ну дуже неприємно. Тут таке робити не потрібно, тому що швидкість руху менша, ви попадаєте якраз в планку крутного моменту, і тракторець не дергається, їде спокійно, стабільно. Ну, коротше, дуже класно. Так само і на третій повишеній. Ви собі можете включити її і їхати по трасі, там, де якісь ямки є. До речі, коли ти попадаєш в ямку на оцьому колесі, ти її просто, можна сказати, проскочив. Ну, звичайно, не велику ямку, розумну там якусь в асфальті дирку. Проскочив і поїхав. У мене таке не вийде на моєму ДТЗ 5354. Там же ти аж просто підлітаєш. Тут він дає м'якість, оця резина дає м'якість і вона ковтає ями. Це ще один плюс.
Ну і на третій передачі, коли я кажу, їдеш, ти даєш собі 1500 обертів, це така сама получається швидкість, як на Т-25, шоста передача, газ до бляхи. 20 десь 2 кілометра за годину, 23. А якщо дати 1500 обертів на моєму з високою резиною широкою, це вже десь виходить 25-26 кілометрів. У нас таких доріг класних немає, щоб їхати з такою швидкістю. Це можна робити, але швидкість вже завелика. Якщо з причіпом, то ще одне, а з культиватором їхати, наприклад, там з чимось важким вцепленим, трішки не те. Тому що все-таки ти влітаєш в ямку, це все обладнання підскакує, ти ломиш навіску, йдуть удари лишні непотрібні. Коротше, на рахунок підбору оцих коліс, оцієї м'якої резини і цієї КПП, чесно, я отримав просто задоволення. Задоволення від користування тиждень оцим тракторцем, від поїздок. Мені нагадало це мій добротний класний Т-25. Ну що ж, тепер давайте я вам скажу свої враження про роботу в полі даним тракторцем, а саме з моїм важким культиватором двохметровим, який важить більше 300 кг. Працював я, значить, по ораному, тому що я переорав своїм плужком і оцим тракторцем ці всі поля. Так от, що я хочу сказати. Різниці я, хлопці, чесно, не відчув. Працював на ту саму глибину 8-10 см і різниці я не відчув. Що мій ДТЗ 53-54, що оця ДТЗ-шка 5244 тягне оцей культиватор. Скажу вам відверто, тягне вона так само. Не димить і не кіптить, коротше, так, навантаження, звичайно, трішки більше, тому що все-таки по ораному сам тракторець встрягає в землю, і це дає додатковий супротив. Але різниці, друзі, я не відчув. Працював я, друзі, на третій пониженій передачі, так само, як і на своєму ДТЗ. Ну і що стосується роботи з плугом. Нагадаю, плуг 3,25, захват я не зменшував, не давав йому якихось поблажок, вам це показав. Орав 18-20 см, ну і пізніше я вже зменшив глибину під сою свої ділянки інші орав до 15 см, тому що мені більше не потрібно. Ну, для чого мені витрачати лишнє паливо і затрачати там лишній час? Нагружати тим більше підміну тракторця не хотілося. Враження ті самі, що від мого ДТЗ. Скажу вам теж відверто, все те саме. Тягне він так само його, все, що йому бракує, це широкої резини. А так він тягне плуг абсолютно одинаково. Що тягнув мій 53-54, що оцей 52-44, тягне його одинаково. Тільки тут виходить більше пробуксовок, навіть якщо враховуючи оці більші шкарби, вони ніякого там ефекту не дають і пробуксовки все рівно є, тому що передок не довантажений, так як у мене, додатковими грузами, ну і ширина задньої резини замала, щоб не робити пробуксовки. Хоча і довантажувач тут був. Тому, коротше, різниці я особо якоїсь не відчув. Все нормально, він тягне.
Якось так. Ну що ж, друзі, я думаю, вам було цікаво. І давайте на кінець вже підіб'ємо, підсумуємо підсумки, для кого оцей можна брати ДТЗ 5244 HP. Ну, якщо ви працюєте лише на себе, маєте 1, 2, 3 гектара городу, послухайте мою пораду і придбайте ДТЗ 5244 HP на вузькій резині. Получите приємний в користуванні тракторець, як і в переїздах, так і в оранці. Зекономте, я не знаю, скільки там зараз його ціна, але я думаю, ви $500 зекономите точно і радуйтесь. Серйозно. Він набагато приємніший буде вам в транспортних роботах, тому що в нього менша швидкість. Для транспортних робіт однозначно оцей тракторець. Для того, щоб обслуговувати себе, однозначно оцей тракторець. Він буде вам тягнути плуг 2,25, буде вам тягнути 2,1 культиватор метра, якщо на оцих пружинних лапах. Ну або 1,8 на стрільчастих лапах, він теж вам буде без проблем тягнути на глибину 10 см, 10-12, якщо потрібно. Рекомендую для себе обрати іменно отакий тракторець на вузькій резині. Він набагато приємніший в їзді. Ну а якщо ви плануєте їздити по калимах, там багато орати, культивірувати, дискувати, ну і все решта, коротше, виконувати якісь складні роботи там, де потрібен вам зацеп і тяга, купуйте або 53-54, якщо ви так хочете дуже сильно, ну або 52-44 HPX, сміливо беріть і насолоджуйтеся непоганим тракторцем. Ну і на завершення, ви, напевно, чекаєте саме головне. Чи відчув я різницю в тязі, в потужності між своїм ДТЗ 53-54 HPX та 52-44 HP, HPX без різниці? Ні, не відчув. Ні по крутному моменту, ні по лошадках. Ну а чи відчуєте ви, вже вирішати вам. Ну і на тій ноті будемо прощатися з даним підмінним тракторцем ДТЗ 5244 HP. Ще раз хочу подякувати компанії ДТЗ, що дала мені оцей тракторець як на огляд, так і покористуватися на підміну. Я не відчув, як то кажуть, ніякого дискомфорту. За це дякую усій команді ДТЗ, дякую тобі, Вадим. Ну і також дякую за оцей підмінний тракторець пану Віталію з міста Львова з М-Трактор. Все-таки гарантія працює і підмінний трактор ДТЗ працює. Що ж, друзі, прощаємося з ДТЗ 5244 HP і на слідуючий раз вже зустрінемося з моїм тракторцем, де я вам розповім, що з ним було не так. Ну і почнемо ним далі працювати. Ну що ж, я радий, що в мене була змога покористуватися ДТЗ 5244 HP. Для мене це дуже цінний досвід. Я думаю, вам також я чимось своєю порадою допоможу. Що ж, друзі, будуть якісь запитання, пишіть в коментарях. Також не забувайте ставити вподобайку для розвитку каналу. Ну а особисті запитання, як завжди, пишіть мені на електронну адресу, яку знайдете в описі під відео. Ну а на остаток, друзі, всім, як завжди, міцного здоров'я і не забувайте, любіть, поважайте свою техніку, та вона вам відплатить тим ж самим. Все, па-па. Так, ну якось отак це все виходить. Так було. І так стало.